Йоперний бабай. Що, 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 що ж це всі знайомі? Здравствуйте.
Добре.
Що таке?
Та, ребят, покажіть, що тут проїхав, бо у них якісь ознаки.
Привіт.
Я не знаю. Ну,
А за що встановили?
Ознаки Д Т П.
ну типа, що руки трохи.
Ознаки Д Т П, а що? Можна за ознаки Д Т П зупиняти?
Звісно. Пункт третій статті тридцять п'ять.
Да? А що ж в третій статті прописано? Давайте ми перечитаємо. Де ж там ознаки Д Т П?
Давайте, перечитаєте.
Так, що там написано?
Ну, ви на екзамені.
Ну, в смислі, ви зараз людині говорите, що ознаки Д Т П, зупинили людину за те, що ознаки Д Т П.
Так, дивіться. Дивіться, ми людині повідомили.
Якщо ви не знаєте, хлопці, то у нас по третій частині, якщо наявна інформація, що свідчить, що автомобіль, транс-, транспортний засіб, водій або пасажир причетні до дорожньо-транспортної аварії.
Послухайте, послухайте, не кричіть. Да. Правильно. Причетні, да.
Де у вас ця інформація? Це перше момент. Друге, чого у вас документи людини в руках? Отдайте, будь ласка, людині і не передавайте більше документи.
Людина сама передала. Послухайте.
Не дайте, можна?
Е, на транспортному засобі наявні
Дозвольте.
Це що, ваші документи?
механічні пошкодження.
Я людині віддаю. Ви, якщо вам потрібно, він
Людина сама забере.
Людина сама
покаже.
Людина сама забере.
забере.
Ну передайте по цьому, не, не беріть.
Людина сама забере.
Візьміть, будь ласка, документи ваші і не передавайте ніколи в руки. Покажіть, якщо потрібно, пред'явити.
Ну дайте, будь ласка, мої документи, у вас же ж є.
Тримай.
Да, в чому проблема по цьому? Немає проблем. Так, що, що по людині? Ну, ну наявні, можливо, якісь там є сліди Д Т П.
Так. Е, дивіться, ми спілкуємося з водієм, і ми воліли б спілкуватися з водієм.
Хорошо. А як вас звати?
Ви дальше будете доживати, зажимати як лохи у нас, правильно, ребята?
Як вас звати? Як вас звати? Скажіть секундочку, як вас звати?
Давайте зажимати. За ні, ви зажимаєте як лохи.
Як звати?
Ну, у мене немає, Сергій.
Як звати? Сережа, ви не проти я представляти ваші права?
Та ні, не проти.
Давайте зайдемо на проїжджу, з проїжджу частину, я буду представляти людину. Ви почули?
І ви ж людину взагалі навіть не знаєте.
Яка різниця? Для розгляду справи мені не потрібно його знати. От він підтвердив, ви почули, що він не проти, що написав цивільно-правового кодексу, я буду представляти його права.
Mm. Mm.
Давайте зійдемо з проїжджої частини, поспілкуємося, ви пред'явите докази, якщо є якісь моменти, то будемо оформляти адмін...
Можемо сюди.
Чи туди давайте. А ну, можна секундочку? Не вживали?
Та ні.
Які ознаки ці, ще й тверезий. Тепер я повноцінно можу представляти, тепер я впевнений, що він не п'яний.
Да, представляєте. Ось, ну, я думаю, прич...
Так, ну, лопнутий бампер, чудово.
лопнутий бампер. Що може свідчити про причесність до дорожньо-транспортної пригоди, правильно?
Ну, я думаю, це може свідчити про те, що бампер паяли і він розламався.
Ну, якщо так глянути на відстані витягнутої руки, то напевне, да.
Дивіться, у, у нас немає, може свідчити, не може свідчити. У нас є наявна інформація, яка свідчить, будь ласка, надайте.
Наявна інформація. У нас є візуальна інформація. Можемо ми це розцінювати як візуальну інформацію, так? Як фактичний доказ і тому подібне.
Теж вас, де, де, теж вас таке.
Ну, візуальна інформація. Ми рухаємося позаду транспортного засобу і бачимо на нього механічні пошкодження.
Особа причетна до Д Т П?
Для того, щоб встановити, чи особа причетна до Д Т П, ми зупинили транспортний засіб, встановили особу
Так. Причетний?
і виявили, що особа не причетна до Д Т П.
Не причетна до Д Т П. Тобто ви зараз безпідставно здійснили зупинку транспортного засобу.
Чому безпідставно?
Ну тому що немає в нас зупинки за пошкодженням транспортного засобу. Є конкретно за те, що
За інформацією щодо причетності наявно.
наявно, не, не ваше, що ви побачили, неможливо, не... Дивіться, ви зараз казали, можливий момент.
Ребята, я похож на наркомана, правда вам?
Ні, ну вам просто, ну
Ми цього не говорили.
Ні, ну а чого ви? Ну дійсно, ну людина нормальна, адекватна.
от ви з пістолетом, ну, я не знаю, чого ви пристаєте до людей.
До вас
Ну побачив, не причетний.
От скажіть, вам не
ніхто, ну,
Чому не
стидно?
до вас ніхто не приставав.
відпустити його було далі? А що було далі? Це оці приколи по сто тридцять.
Ні, ну якщо цей бампер тріснутий, я понимаю, остановили, перевірили документи, я п'яний чи що, чи щось по мені
Є в нас ті, хто п'яні їздять прекрасно по цьому.
Вам, вам ніхто не говорив, що ви п'яний.
видно. Чи мені постійно їздить, е, здавати, що в мене руки трясуться?
Він може їхати чи ні?
Е, ми продовжимо спілкування, і тоді він поїде, якщо все добре.
Ну, а що далі? Ну, ви вияснили, що він не причетний до Д Т П.
Да. Ми вияснили, що він не причетний до Д Т П.
Не причетний до Д Т П?
Не причетний.
Панове міліціянти, поліціянти, я можу їхати?
Так, можете продовжувати рух, документи вам повернули.
Ну, все добре, їжджайте.
Добре, дякую.
А на майбутнє, хлопці, немає такого, що ви там думаєте або бачите, що якісь там сліди пошкоджені транспортного засобу.
Я, ну, тут, тут можу з вами поспорити.
Хлопці, у вас прописано законодавство. Ви зобов'язані діяти в рамках законодавства в спосіб передбачений. Інші моменти вам не передбачені.
Все вірно.
Якщо наявна інформація, тобто у вас є орієнтування про те, що даний транспортний засіб зник з місця Д Т П, це є наявна інформація, а не те, що в нього там щось пошкоджено.
Транспортний засіб міг потрапити в Д Т П буквально там десять-п'ятнадцять хвилин тому.
І що з того? Ну потрапив він в Д Т П.
Розумієте?
У вас должна бути якась інформація про те, що, наприклад, у вас тут того на районі втекла людина, попавши в Д Т П. Ну, то я думаю, що якщо він попав в Д Т П вже...
Ну, це, це ваша особиста думка. Я думаю, якщо дане питання вирішено, подальше.
А я б хотів ще познайомитися з ким цього. Можна посвідчення глянути?
Так, звісно, можете глянути.
Секунду, що я ж буду знати, з ким спілкуюся.
Ми вже з вами спілкувалися.
Кондратьєв Ярослав Миколайович. А де ми спілкувалися?
В Рокитному. Біля переїзду.
А що там було?
Все добре було. Відео є у вас на каналі.
Це як п'яного, вроді ж не...
Да, да, з такими ду...
А хіба ви були?
Да, я був з такими дуже гучними заголовками.
Ну, коментарі там у вас дуже шикарні. Ну, що я? Люди ж дивляться, коментують. Можна ваше, будь ласка, посвідчення? Я ж, я ж нічого, ну ви ж самі бачите. Люди чисто бачать, самі виставляють інформацію. Рядовий поліції е, Шишмарьов Дмитро Сергійович. Угу. Добре, дякую. Ну, це, це дійсно було просто так зупинити це людей, щоб перевіряти документи.
Е, Не просто так. Я думаю, пошкодження ви самі бачили.
Ну для чого? Ну, тріщина в бампері.
Тріснутий бампер, відкритий лючок е, бензобаку, що може, що може свідчити про причетність до Д Т П.
То ви бачили ту машину, тій машині года й года. Ну, ну нема такого, як може свідчити про причетність до Д Т П.
Тому
Є наявна інформація. Чітко прописано.
у нас була наявна інформація.
Законодавство чітко. Ну яка?
Тріснутий бампер.
Так дивіться, ви зараз кажете, у вас була наявна інформація, а людина не перебувала в Д Т П. У вас немає інформації про те, що він в Д Т П. Я кажу, у вас могла.
Ні, ми встановили даний факт, що він не причетний до Д Т П і його пошкодження отримані якимось іншим шляхом.
Вот іменно. О, дивіться в мене. Тобто, зараз ви самі підтвердили, що третя частина ніяк до нього не стосувалася. Аж ніяк.
Е, інформація не підтвердилася. Може бути такий факт?
А, а ви можете зупиняти по непідтвердженій інформації, по можливій інформації. Десь в законі таке прописано, ну нема такого, оце можливо, є. Є конкретно, юриспруденція – це точна наука. І там конкретно прописано. Наявна інформація, будь ласка. Немає інформації, я думаю, це, це не доказ. Ну що таке, я думаю, ми побачили, можливо. Це, ну, давайте всі будемо зараз підряд. Воно їде, можливо, він Д Т П попав. Поміняв, ба-, можливо, можливо, він, по-, можливо, він поміняв бампера, воно до по-бистрому.
Ви, ба- ви бачаєте ознаки Д Т П? Ну, це вже гра слів просто.
О, бачите, от, от такий самий абсурд, і оце тріщ. Воно, е, побач, дивіться, воно де бачите, то сюди Д Т П. Давайте в нас перевірити документи.
Ну, хочете сказати, що м- транспортний засіб не був в Д Т П?
А, можливо, й був, так я ж кажу, ось дивіться, пошкодження. Давайте в нас перевірити документи. М?
Ваші документи вже перевіряли дуже багато разів.
Дивіться, наявні ознаки, ну дивіться, чітко. Ну, не, не всі.
Все, я не хочу розводити тут а, для вас.
Ну, не займайтеся так, тим паче, блін, а біля мене зупиняти людей, я в будь-якому випадку під'їду до вас, навіть якщо не в цьому. І от такі моменти, на що вам лишні скарги? Ну, дивіться, ми тоді поспілкувалися, не було на вас скарг. Ну, а за такі моменти прийдеться писати, це неправильно. Ви порушили вісімнадцять прим три в началі.
Е, ну, ви влізли, ви влізли в розмову.
Ви замітили, о, ваші бодіки перевірять і побачать, що ви порушили її. Почали спілкуватися зі мною, не представилися.
Так, це так, але це через те, що ви підійшли і влізли в розмову.
Ну, а вам якось дозволено, типу, уникати вісімнадцять три, пункт три.
Ні, це не дозволено, але є певні обставини.
Ну, от бачите момент. Ну, можливо, ні, ну, все рівно це дисциплінарна відповідальність за це передбачена.
Аби ви до- дочекалися, доки ми доспілкуємося з водієм.
Так ви ж бачите, я його права представляв.
А тоді, ну ви вже влізли, підійшли до нього, да.
Та до людини поспілкувався.
Аби ви дочекалися, доки ми поспілкуємося з водієм, і тоді нас або покликали, або підійшли, то тоді ми б обов'язково вам би представили.
Він повідомив, що ви його хочете вести на медзаклад. Дивіться. Він же ж повідомив, що ви його на медзаклад хотіли вести, на свідчення. А я побачив, що людина зовсім в неї немає запаху навіть алкоголю, і її поведінка відповідає дійсності, немає тремтіння рук. І...
Ну, якщо у вас є медична освіта, то це дуже добре. Але я не маю медичної освіти, і я можу вбачати.
Ні, ну, чи що у вас є ознаки, типу, ви бачите, і все.
Так, я вбачаю ознаки, я тоді пропоную.
Але ж там не один ознак, а там їх, вибачайте, п'ять штук.
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
І, наприклад, його всіх я, ну, та, та не знаю, ну, крім невнятної якоїсь мови, і то, скоріш за все, що, що то зубами або щось таке.
Навіть,
А так в нього все адекватно і нормально.
ну, ви бачили людину набагато менше часу, ніж ми, буквально скільки секунд.
Та я попросив наклонитися, кажу, дихни до мене. До мене дихнув, немає жодного запаху алкоголю.
Так, е, а хто ж говорить про алкогольне сп'яніння? Про алкогольне сп'яніння?
А, наркотичне ви мали на увазі? Ну, чересчур не та геть поведінка, там було, ну, зрачки не реагували. Теж не знаю, що взяли там те наркотичне. Добре, ладно, не буду вас затримувати, на все добре.
Все тоді. Гарного дня.